Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема.
І дуже важко.
Поміж зорями
Кажу, подивитися, що ті наші діти погинули.
за рідний свій край
Дуже нам боляче, дуже нам кажу. Ніби голова тут усвідомлює, тут серце не, не відпускає.
Ці кадри не історія одного життя, це історія сотень. Ми відзняли їх у різний період і у різних куточках Тернопільщини. Що спільного, ви уже зрозуміли. Це лютий дві тисячі чотирнадцятого. Один зимовий місяць, який назавжди змінив життя незліченної кількості родин, який навік забрав найдорожче – їхніх синів. А усій Україні подарував героїв Небесної Сотні.
Ми вирішили розпочати цей проект в листопаді. Це була ідея нашої директорки Олени Науменко. Сказали, що до лютого місяця, в принципі, є часу вдосталь. Дуже такий вагомий шмат роботи, тому що це така робота з вразливими людьми дуже, взяти їх біль на себе, десь зрозуміти, пережити.
Кілька місяців Олена зі знімальною групою їздила Тернопільщиною, аби спогади дворічної давності знову зринули у пам'яті українців.
Ми були у Збаражі, були у селі Травневому, були в Бучацькому районі. Навіть в кінці ми їздили до Львова за різноманітними свідченнями інших очевидців. Були в родині Костенків, в родині Устима Голоднюка, родина Слободянів, які з Тернополя, і в родині Сашка Капіноса на Кременеччині.
Ці сім'ї впустили нас у свої домівки та поділились найсакральнішим – спогадами про своїх синів. Показали світлини, де ті усміхнені й безтурботні, а потім завели у місце, де назавжди спочили їхні діти.
Знаєте, от я пам'ятаю в одному інтерв'ю батьки кажуть, ви думаєте, ми хочемо про це говорити? Кажуть, ми не хочемо про це говорити, тому що наш біль ніхто не зрозуміє, окрім тих, хто пережив подібне. Насправді було інколи важко переконати, що потрібно ця інформація, щоб люди пам'ятали, тому що батьки, вони, звичайно, не зможуть цього забути, вони з цим живуть. Але поділитися цим болем Хтось вважає за потрібне, хтось хоче, щоб цей біль так і залишився на дні душі. Тому е, були такі моменти, що важко було переконати когось із батьків, когось із родичів, що ми хочемо, щоб пам'ять про Небесну Сотню жила.
Пам'ять про людей, які вийшли на Майдан і стали героями. Про Назара Войтовича, Устима Голоднюка, Олександра Капіноса, Ігоря Костенка та Тараса Слободяна.
Після кожної передачі, коли я приїжджала, мене такі, от навіть зараз розповідаю, у мене якось так, е, така тривога. Тому що я приїжджала, це мені ще два дні, два, а то й три, я ходила під таким, під такими враженнями, ну це просто неможливо передати.
Тому краще дивіться самі. Від завтра і протягом наступних днів усі спогади та хвилювання у п'яти короткометражних фільмах «Люди, Майдан, Герої». Тільки на телеканалі ІНТБ.